Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи 20 грудня. І сьогодні у випуску ви побачите. Ямпільська селищна рада прийняла бюджет на 2024 рік. Як змінився фінансовий стан громади? В Ямполі відбувся перший ялинковий базар. Скільки дерев вдалося продати? Росіяни обстріляли Свеську громаду з РСЗВ. В Середину-Буді влучили у приватні будинки, а у Есмані поранили цивільного. Ямпільська громада отримала бюджет на 2024 рік. Його можливості оцінюють скромно, адже податки з доходів військових більше не надходитимуть до громади. Як наслідок, в наступному році можлива незабезпеченість виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ. Депутати Ямпільської селищної ради прийняли бюджет громади на 2024 рік. За словами начальника фінансового відділу Євгена Родінки, доходи громади в наступному році плануються на рівні 78 мільйонів гривень. Через те, що податок з доходів військових більше не надходить до місцевого бюджету, можливості громади будуть меншими у порівнянні з поточним роком.
З урахуванням змін до законодавства з 1 жовтня податок на доходи фізичних осіб з військовослужбовців, це не тільки військовослужбовці, а і поліція, і надзвичайні МЧС, стало зараховуватися 100% до державного бюджету. Тобто у нас прораховані власні надходження на 24 рік менше з очікуваними на 23 рік на 24 мільйони 314,4 тисячі гривень менше, чим очікувані 23 року. Втрати у нас 24 мільйона, мінімальна заробітна плата у нас, ну, тобто 35% ми втрачаємо. Мінімальна заробітна плата зростає в наступному році на 16%, заробітна плата працівників, які отримують заробітну плату згідно першого тарифного розряду, на 20%, ну, тобто 40% у нас є недофінансування бюджету. Це хочу зазначити, що ця ситуація не тільки по Ямпільській громаді, ну, ми завжди беремо сусідні громаді, Дружбівська міська територіальна громада, з дня їх заснування у їх незабезпеченості не було, але на наступний рік теж прораховується близько 8 мільйонів гривень. Колеги з СВС, у їх теж близько 15 мільйонів гривень. Ну і всі інші громади територіальні по області, всі йдуть з незабезпеченістю по заробітній платі.
Через зменшення доходів у Ямпільській громаді прораховується незабезпеченість по виплаті заробітної плати бюджетникам. Але, за словами Євгена Родінки, з такою ж проблемою стикнулися і інші громади області.
Враховані в мінімальному обсязі видатки на функціонування житлово-комунальних послуг, на надання соціальних послуг ми Сформували відповідно до показників 2023 року, тобто нічого не різали, всі видатки були затверджені в повному обсязі. Що стосується заробітної плати, то у нас при формуванні бюджету очікувано незабезпечення становить 17 мільйонів 399,6 тисяч гривень, на оплату енергоносіїв 2 мільйона 5,5 тисяч гривень. Тобто по середнім місячним фондам це складає 3,5 місячних фонди. Що стосується педагогічних працівників, які отримують кошти за рахунок освітньої субвенції, яка фінансується з державного бюджету, то у нас незабезпеченість становить 1,5 мільйона або один місячний фонд.
Ямпільська селищна голова Ольга Губар говорить, що бюджет громади на наступний рік менший навіть за бюджет 2022 року, але селищна рада має резерви у вигляді придбаних військових облігацій.
Менше, ніж у 2022 році. І відповідно зменшення загальне це 35% у порівнянні з попереднім роком, але що зменшилося? Податок на доходи фізичних осіб на 50%.
Це основна бюджетоутворююча.
Так, основна бюджетоутворююча складова нашого бюджету, ну і не тільки нашого, в основному таких громад, як наша, скрізь. Ну і частково у нас плата за землю упала 15,6, не буде. Єдиний податок 16,9 за мінусом і податок на нерухоме майно мінус 13. От така історія. Але нічого смертельного в цьому немає. Головне, щоб наша країна вийшла з війни, щоб ми перемогли. А з такими проблемами будемо справлятися на місці, тим паче, що ми з вами зробили невеликий так собі запас, купивши облігації військові. То я думаю, що все рівно, враховуючи ті заходи, які ми будемо вживати, економлячи бюджет на інші видатки, та плюс ще те, що ми заробили, може ще заробимо в наступному році, вклавши ще в облігації для того, щоб можна було на кінець року вирівняти наш бюджет, я думаю, що ми справимося.
Сьогодні в Ямполі працював ялинковий базар. За словами працівників філії «Свеське лісове господарство» ДП «Ліси України» вдалося продати близько 100 ялинок та сосен. Коштували вони від 100 до 120 гривень, залежно від розміру.
Російські військові цієї ночі обстріляли Середино-Будську, Есманську та Свеську громади. Як повідомляє Сумська ОВА, Свеську громаду росіяни обстріляли з РСЗВ. Було зафіксовано 7 вибухів. Була пошкоджена лінія електропередач. Найбільших руйнувань зазнала Середина Буда. В місті загорівся приватний будинок, пошкоджена будівля районного суду, понівечені два багатоквартирні будинки. Окрім того, за інформацією ОК «Північ», вчора рашисти обстріляли з РСЗВ селище Есмань, що на Глухівщині. Зафіксовано 15 приходів. Внаслідок обстрілу травмовано людину та пошкоджено залізничну колію у напрямку Хутір-Михайлівський. Ямпільській громаді працюватиме соціальне таксі. За допомогою міжнародних організацій спеціальний транспорт придбають для територіального центру надання соціальних послуг. Сьогодні селищна рада ухвалила положення про цю послугу.
Спеціалізований транспорт буде, ви розумієте, що там передбачені з 18 місць, які є в цьому транспорті, два вже обладнані для колясок, для інвалідних колясок, і можна демонтувати місця, якщо буде запит на більше, то збільшувати кількість місць для інвалідів. Хто може скористатися цією послугою? В основному це люди з інвалідністю, це діти, дорослі. Це люди, які мають групу відповідно до висновку лікарської комісії. Також це пенсіонери, так, і це інші організації, які можуть замовити це таксі, заключити договір і відшкодувати за цю послугу. Що передбачає цей транспорт у сфері надання послуг? Це доставка населення до лікарень, до важливих об'єктів, де вони можуть отримати соціальні послуги. Це, якщо це діти, то це можна їх повести буде на оздоровлення, на екскурсію, найнявши цей транспорт. Якщо це інваліди, то для них це буде безкоштовна послуга. Якщо це на групі, то там відповідно до положення і відповідно до положення про територіальний центр буде частка вноситися. Ну, так само по принципу, як і обслуговуються наші пенсіонери.
І наостанок про погоду. 21 грудня на півночі Сумщини погоду визначатиме теплий сектор циклону. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від 0 до плюс 5 градусів Цельсію.